Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Випав з-під води і потрапив під колесо. На Волині загинув чоловік. У власній хаті застрелився волинянин. На війні з путінським військом знову загинули волиняни. Генсек НАТО Столтенберг приїхав до Києва. В Україні він уперше з початку повномасштабної війни. На зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським розглянули основні питання. Насамперед, це рішення, що стосується збройної підтримки України.
Ми не знаємо, коли завершиться ця війна, але ми знаємо, що російська агресія – це токсична система, яка має бути зупинена.
War will end, but we know that Russian aggression is a toxic pattern that must be stopped. We agreed on the importance of a just and sustainable peace.
Ми домовилися і погодилися з тим, що надзвичайно важливий сталий мир.
And I strongly welcome President Zelensky's peace plan.
І тому я вітаю, всіляко вітаю мирний план президента Зеленського.
We must continue to strengthening Ukraine's armed forces.
І ми будемо продовжувати зміцнювати українські збройні сили.
And we must ensure that robust
Обговорили також Вільнюський саміт НАТО, який може стати історичним, та гарантії безпеки для України на шляху до НАТО.
Звичайно, я визнаю, що президент Зеленський підняв питання членства, гарантії безпеки, і це буде дуже важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього на саміті Вільнюсі.
I stand President Zelensky will raise the issue of the membership, security guarantees, and this will be part of the agenda of the and also the NATO preparations for the summit. Ukraine's future is Euro-Atlantic family.
Україна обирає своє майбутнє в євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО.
Ukraine's future is in membership. All allies in NATO.
Всі члени Альянсу з цим згодні.
At the same time, the main focus.
Тим часом росіяни не припиняють терор мирного населення України. Сьогодні ворог обстріляв село Кізомис на Херсонщині. Внаслідок російського обстрілу загинув 59-річний чоловік. Є загиблі сьогодні і на Чернігівщині. Там з мінометів окупанти обстріляли населений пункт Галаганівка. Поранили трьох місцевих мешканців. Одна жінка дістала осколкові поранення голови, вона померла у лікарні. Вже більше 9 місяців тривають бої за Бахмут. Місто залишається епіцентром бойових дій, а росіяни не припиняють спроб його захопити. Наразі українські військові роблять все, аби завдати максимальної шкоди противнику. Щодо контрнаступу, то кажуть, що він буде тоді, коли росіяни очікуватимуть найменше. Тепловізори, квадрокоптери, прилади нічного бачення, радіостанції, генератор, пральні машини – усе це невдовзі вирушить до бійців 104-ї бригади ТРО, у складі якої служать мешканці Вараської громади. Придбали ці речі, в тому числі й за кошти додаткового збору, який активісти організували у березні. Більше дивіться у сюжеті.
Днями волонтерська група РаЕС вкотре закупила та передала спеціалізоване обладнання військовослужбовцям. За кошти додаткового збору, організованого у березні на Рівненській АЕС, закупили 15 перископів, 4 прилади нічного бачення та за зверненням від командування 104-ї бригади тероборони придбано 6 пральних машин для побутових потреб наших військових. Долучилися до волонтерської допомоги і первинна профспілкова організація РаЕС, і голова профспілки компанії Олексій Лич.
Основна наша сьогодні передача всіх засобів, які придбали, це для 61-го батальйону, 104-та бригада. Первинна профспілкова організація Рівненської закупила 15 радіостанцій «Моторола», 6 квадрокоптерів DJI Mavic 3 Combo Fly. Це найбільш використовані зараз в зоні бойових дій квадрокоптери. Також 10 тепловізійних приладів.
Ми взяли перш на себе зобов'язання про те, що забезпечити військові частини там, де служать наші працівники національної компанії «Енергоатом», всім необхідним, що їм потрібно. І тому частково кожен раз ми щось привозимо для того, щоб забезпечити їхні потреби. Я розумію, що це, мабуть, недостатньо, але все-таки яким шляхом ми наближаємо бажану нами перемогу.
Відповідно до рішення профспілкового комітету ДП НАЕК «Енергоатом», активісти компанії придбали квадрокоптер з телевізійною камерою, 10 радіостанцій «Моторола», генератор та 5 тепловізорів.
Наше підприємство забезпечує енергетичну безпеку нашої країни. І бійці на передовій повинні знати, що їхні сім'ї мають світло, тепло від нашого підприємства. І ми маємо можливість і обов'язок фінансово їх підтримувати.
Ми на своїх робочих місцях саме своєю такою працею, постійними донатами, постійними зборами ми допомагаємо солдатам в тих потребах, яка в них є на поточний момент часу. Ми розуміємо, яка ціна цієї перемоги.
Частину коштів за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують від своїх посадових окладів на підтримку ЗСУ, витратили на закупівлю 5 лазерних далекомірів. Наразі їх готують до передачі на фронт.
Я хотів подякувати людям, які від щирого серця, добросовісно займаються такою дуже хорошою справою. Тобто кожен розуміє, що такий час настав, значить, кожен повинен вложити якусь частинку. Цей кусочок дорогий кожному, але він йде на фронт, він йде на боротьбу з ворогом.
На жаль, перемога дається нам дуже великою ціною. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув 48-річний лучанин Руслан Собуцький. Солдат загинув учора, 19 квітня, під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області.
На жаль, це не єдині втрати. В Донецькій області загинув військовослужбовець з Нововолинська Віктор Яресько. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Захиснику було 43 роки. Загинув волинянин 17 квітня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та побратимам загиблих. Вічна пам'ять героям. Застрелився у власній хаті. У селі Галичани Луцького району вкоротив собі віку 47-річний чоловік. Трагедія трапилася в середу, 19 квітня, близько 12-ї години, повідомили 12 каналу в поліції Волині. Чоловік помер до приїзду швидкої допомоги.
Учора за місцем проживання покінчив життя самогубством 47-річний мешканець села Галичани Луцького району. Відомо, що чоловік вистрелив собі в голову з власної мисливської рушниці. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу. Відомості за цим фактом зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Самогубство» Кримінального кодексу України.
Волинянка загинула в аварії на Рівненщині. Смертельна автопригода сталася в четвер, 20 квітня, близько 5-ї ранку на автодорозі Київ-Чоп у селі Вересневе. Водійка автомобіля «Фольксваген», 37-річна волинянка, з невідомих поки причин виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася із вантажівкою МАН. Унаслідок ДТП кермувальниця легковика загинула на місці. Тяжкі травми отримала її 28-річна пасажирка. Медики госпіталізували жінку до реанімації. Розпочали досудове розслідування. Трагедія трапилася 19 квітня на Ковельщині. У селі Рівне під час польових робіт загинув 50-річний місцевий мешканець. З невідомих наразі причин під час руху чоловік випав із підводи, яка була вчеплена до трактора, та, ймовірно, потрапив під колесо. Від отриманих травм він помер, це підтвердив і висновок судмедекспертизи. Під час досудового розслідування з'ясовуватимуть усі обставини аварії. Ще одна аварія могла трапитися і в Луцьку, утім, на щастя, патрульні встигли тому запобігти. У комендантську годину без водійського посвідчення та ще й п'яний. Цієї ночі близько 4-ї години на Володимирській в Луцьку зупинили автомобіль ВАЗ. Як виявилось, водій «Жигулів» не має ні водійського посвідчення, ні страхового поліса. Ба більше, у комендантську годину чоловік сів за кермо п'яним. Драгер показав результат, що перевищив допустиму норму у понад 8 разів. На горе водія патрульні склали аж 3 протоколи. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Як автору муралів «Люди міста» вдається ігнорувати критику? Пасічників просять 2 доби не випускати з вуликів бджіл. У Луцьку запустили прокат самокатів, про швидкість, ціни і правила сервісу.
Сьогодні в Луцьку стартував прокат електросамокатів. Для лучан такий вид транспорту вже не новинка, однак новий сервіс має свої особливості. Зокрема, залишити самокат будь-де, як це було у минулі роки, тепер не можна. У місті вже з'явилися перші локації, де можна орендувати самокат. А як це зробити, оскільки обійдеться поїздка і що про це думають лучани? Дивіться у сюжеті.
Це класно.
Так лучани оцінюють новинку. На вулицях міста тепер можна орендувати електросамокат. Перші з'явилися на Лесі Українки поруч із театральним майданом. Аби скористатися самокатом, потрібен телефон, спеціальний додаток і, звісно, гроші на картці. Далі усе просто.
Ось ви бачите на карті синю точку, ви можете розширити і побачити вже кількість самокатів, які зараз тут стоять на зоні старту. Ви нажимаєте QR-код, підходите до самоката і скануєте QR-код.
Зон старту загалом має бути 15. Після скану QR-коду залишається лише почати поїздку.
Почати поїздку, вам випадає легенда карт. Зелена зона – це зони, звідки можна їхати і куди можна паркувати самокат. Сіра зона – це зона, куди не можна взагалі заїжджати. Нажимаєте «Розблокувати» та почати поїздку.
Особливих правил користування електросамокатом немає.
Головне для користувачів – це їхати обережно. У нас стоять обмеження в застосунку, обмеження швидкості. І в цілому це досить безпечний вид переміщення. Це ручка газу, це тормоз задній, це передній.
Угу.
Треба зробити, ось тут написано, відштовхніться два рази та натискайте на газ.
Угу.
Електросамокат розганяється максимум до 14 км на годину. Це утричі швидше за середній темп руху пішохода.
Доїхати таки можна у будь-який район міста, а от залишити самокат можна лише у визначених місцях.
Це локації, що позначені у карті в додатку зеленим кольором. Саме це відрізняє новий сервіс прокату електросамокатів від тих, що працювали в Луцьку у попередні роки.
Попередніх 2 роки були скарги лучан на те, що самокати залишають фактично де захочеться користувачу, на тротуарі, на проїжджій частині. І це створює незручності як надавачу послуг, так і в основному лучанам.
Тож зауважте, гроші із картки користувача списуватимуться, доки самокат не опиниться в потрібному місці, навіть якщо ви ним не користуєтеся. Точок, де його можна залишити, по всій території Луцька більше 70.
З досвіду попередніх років, там, де найбільше користувалися, там, де найбільше ці самокати залишалися лучанами.
Самі ж лучани кажуть, часто самокат заміняє маршрутку.
Пробувала пару разів. Мені на Дубнівську доїжджати проблематично вечором, того це класний засіб.
А взагалі це безпечно?
Ну так, якщо людина відповідальна, то дуже навіть безпечно.
Ті лучани, які користуватися електросамокатами не планують, їхній прокат у місті підтримують.
Ну, але щоб видавались їм таким людям, які з виду показують, що вони адекватні.
Всі ж якби і на велосипедах їздять, і на машинах, і на об'їжджають. Ну, само собою, що може хтось потрапити, але це таке діло, це діло кожного, хто керує, має стежити.
Вартує поїздка 9 гривень за розблокування самоката та далі по 3 гривні за кожну хвилину. Отож, якщо ви будете їхати від локації у центрі Луцька до, наприклад, Сільпо на Київському майдані, то на максимальній швидкості проїдете це менше як за 10 хвилин і заплатите майже 40 гривень. На практиці ж, ймовірно, це обійдеться у більшу ціну, адже постійно тримати максимальну швидкість, скоріш усього, не вдасться. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Луцьку дадуть гроші на 30 нових тролейбусів. 6,33 мільйони євро місто отримає від Європейського інвестиційного банку. Рішення про затвердження субпроєкту оновлення тролейбусного парку Луцька ухвалили на засіданні керівного комітету проєкту «Міський громадський транспорт України», повідомив міський голова Ігор Поліщук. За його словами, це фактично останнє погодження, необхідне для повноцінного старту проєкту. Невдовзі міськрада оголосить тендер на закупівлю 30 нових тролейбусів, 6 з яких матимуть електричні установки автономного ходу. Це дозволить здійснювати тролейбусні перевезення навіть у тих місцях, де відсутня контактна мережа. Геть російське. У Луцькій міській раді спеціальна комісія запропонувала перейменувати ще три вулиці міста. Купріна, що в районі автозаводу, на честь Олексія Брися, Конякіна на героїв Маріуполя, а Можайського, що на Вишкові, на космонавта Леоніда Каденюка. Затвердити такі зміни має міська рада на черговій сесії. Окрім цього, у Луцьку на честь Миколи Голованя хочуть назвати нову вулицю. Вона пролягатиме від вулиці Ковальської до Лютеранської, на якій якраз і розташований знаменитий будинок скульптора Голованя.
На сьогодні там фактично там немає будинків, тобто вона як така ще не зовсім сформована, але на майбутнє, так як є початок вже цієї вулиці, на ній ще немає, повторюся, немає будинків, запропонувати назвати цю вулицю на честь Миколи Голованя.
Він захоплюється творчістю Пабло Пікассо та Леонардо да Вінчі, а його портрети відомих містян на стінах луцьких будов щоразу викликають жваве обговорення у громаді. За останній рік багато хто вперше почув ім'я луцького художника Юрія Чайки. Все завдяки стінописам «Люди міста», що наробили галасу. Кому подобається, а хтось називає це рагулізмом. Тож як митець ставиться до критики, що малює, окрім муралів, та яким був його творчий шлях, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Полотна, підрамники, фарби та незакінчені картини. Це імпровізована майстерня в гаражі, де працює Юрій Чайка. Нині він відомий художник Луцька. Проте свій творчий шлях митець почав несвідомо, ще в ранньому дитинстві.
Ну, мабуть, що на стінах, <laughs> ще був малим. На стінах щось там якісь каляки-маляки. Батьки, можливо, там насварили, а потім дозволяли. Не пам'ятаю перший малюнок.
Юрію 44. Він народився у Луцьку в родині інженера та вчительки. Коли батьки побачили захоплення сина, вирішили віддати його в художню школу. Після її закінчення він почав шукати власний стиль.
Художня школа дала якусь базу, а вже від цієї бази відштовхуєшся, ти дивишся, як інші люди роблять, якісь інші роботи. Ну, тобто світ повний зразків, повний прикладів, і хочеться створити щось подібне. А чи я так можу?
Свою першу продану картину Юрій Чайка не пам'ятає. Припускає, це була маленька робота, яку за копійки купив хтось з родичів, аби підбадьорити молодого митця. Водночас зараз, каже художник, картину не продав би.
Я б швидше її подарував би, <laughs> але я більшість картин подарував, ніж продав. Емоція людей, які отримують в кінці цю картину, мені от важлива дуже.
Юрій не рахує своїх полотен, ні проданих, ні написаних. Він створює мистецтво, в якому людина зможе побачити щось своє. Бо ж картину, переконаний Юрій, творять двоє – художник і глядач.
Я намалював і я замовк. Все. От яку емоцію вона викликає або продовжує викликати, це вже питання тієї людини, яка на неї дивиться. В цьому і секрет.
Останні місяці Юрій Чайка малює тварин. В його доробку страуси, носороги, слони та папуги. Він спостерігав за ними в зоопарку та відпрацьовував особливу техніку написання анімалістичних картин.
У мене тут техніка змішана, тут і фарба, і шпаклівки, і лаки, і клеї. І цікава вона тим, що можна, ну, потрогати, і ніби шкіра от носорога, шкіра слона, коли там птахи получаються, ніби пір'їнки.
Юрій говорить, писати картини може кожен, та для цього треба вивчати себе, адже хорошого художника від поганого відрізняє зовсім не талант і не вміння малювати. Головне – емоція.
Він має любити себе, має любити свою роботу, і тоді в нього картини, відповідно, будуть з позитивною енергетикою. Ну, є, скажімо, техніки різні, да? Хтось в одній техніці кращий, хтось в іншій.
Багато містян знають художника Юрія Чайку завдяки його стінописам. Митець розповідає, ідея проєкту «Люди міста» виникла у нього рік тому. Хотів нагадати мешканцям про лучан, яких знають усі. Почав серію муралом «Тамара з центру», на якій зобразив відому міську дивачку.
Тамара – це, ну, просто така позитивна людина, вона цікава була жіночка, скажімо так.
Її називають ну, неадекватною в чомусь там туди-сюди. Ну, вона була проста, позитивна.
Також художник малював на фасадах співаків Василя Зінкевича та Валерія Маренича, а також луцького скульптора Миколу Голованя.
Це емоція. Це ілюстрація. Ілюстрація одного там моменту мого міста, однієї людини, яка в моєму місті проживала.
Проте такі роботи сподобалися не усім. Луцький вуличний художник Андрій Кальков розкритикував мурали Юрія та назвав роботи рагулізмом. Мовляв, Чайка наплював на пропорції, світлотінь, анатомію та композицію. Та навіть до такої гострої критики митець ставиться спокійно.
Я ж знаю, хто я. Я знаю, що я роблю. Я знаю, що я це роблю свідомо. Я знаю, що я роблю це правильно. Ось і все. Я не долар, щоб всім подобатись.
Тож нині Юрій Чайка думає про нові картини та стінописи і мріє, щоб його мистецтво зупиняло людей на вулицях та змушувало довго милуватися собою.
Далі буде.
Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Маю важливу новину для пасічників. Їх закликають 2 доби не випускати бджіл. Справа в тому, що в ніч з 21 на 22 квітня одне з волинських фермерських господарств оброблятиме озимий ріпак. Відбуватиметься це на території Княгининівського старостинського округу. Йдеться про поля за межами населених пунктів Милушин та Монташівка. Зауважу, що відбудеться це за умови хорошої погоди. У центрі Ковеля встановили величезні писанки. 32 інсталяції у рамках фестивалю конкурсу «Писанко дивуй» зробили колективи шкіл, дитсадків та закладів позашкілля Ковельської громади. Освітяни не лише прикрасили до Великодня місто, а й позмагалися за грошовий приз. Як це було і хто переміг, дивіться в сюжеті. У Ковель повернувся започаткований в 2021 році фестиваль-конкурс «Писанко дивуй». 32 великодні писанки, різні за способом оформлення, але об'єднані єдиною традицією святкування Воскресіння Христового, прикрасили площу Героїв Майдану перед Ковельською міською радою.
Вражена неймовірною такою красою і фантазією авторів цих писанок.
Усі ці інсталяції – роботи колективів шкіл, дитсадків та закладів позашкілля.
Підготовка відбувалася в умовах суворої секретності, наскільки я знаю. Кожен заклад охороняв дуже ревниво свої авторські права. Я знаю, що навіть не дозволяли фотографувати свої експонати для запобігання витоку інформації.
Серед робіт важко не помітити писанку, виконану в техніці прорізування.
Використали Стрічки, три кольори. Але що саме цікаве, недаремно ми вибрали цей саме візерунок, тому що за допомогою спеціальної комп'ютерної техніки ми закодували слово «перемога».
У рамках конкурсу фестивалю влаштували і благодійний великодній ярмарок, на якому зібрали 64 тисячі гривень. Їх передадуть на авто для 100-ї окремої бригади тероборони. Поки одні ярмаркували, інші фотографувалися біля шедеврів – писанок.
Мені сподобалась ось ця писанка. І ще ось ця. Номер, ну, ліцею 11. Мені сподобалася писанка з 7-ї школи, 11-ї та з садочка номер 11.
Та найбільше конкурсанти чекали на оцінки журі, які мали визначити переможців і призерів фестивалю конкурсу «Писанко дивуй». Критеріїв для оцінювання було декілька.
Перш за все, це відповідність тематиці, це дотримування або розвиток традицій національних писанкарства. По-друге, це креативність ідеї. По-третє, це виконання. Для мене важливо, щоб це було вручну зроблено, щоб це не було з готових елементів, з готового товару купленого. От, щоб це була дійсно докладена жива праця. Тому такі вироби, вони більш теплі.
Переможців оголосили у вівторок, 18 квітня. За рішенням конкурсної комісії в номінації «Яйце-райце» перемогу в конкурсі «Писанко дивуй 2023» отримав колектив дитсадка номер 14 «Перлинка». Крім відзнаки, заклад отримав і грошову премію 4 тисячі гривень.
Те відчуття краси, яке всі ми в зв'язку з цією війною почали втрачати, воно зараз дуже нам необхідне. І тому, можливо, саме цього року ми якось по-особливому це відчуваємо, і треба було бачити людей, які з таким задоволенням йшли на цю площу, аби сфотографуватися, аби привезти сюди діток, аби порадіти цілими родинами, споглядаючи таку красу, яку ви створили своїми руками. Тому велика вам і щира вдячність за вашу творчість, за вашу сумління, милосердя, волонтерство, за все те, що ви робите для громади, а значить для Волині і для України.
Директорка дитсадка, який переміг у конкурсі, розказала, до фестивалю колектив готувався 1,5 місяці.
Створювали дівчата по групах, розмальовували. От ми тут бачимо ангел.
Це охоронець всього, що є на землі. А з іншої сторони, тому сьогодні ми його розвернули, цю писанку, з іншої сторони там писанка «Христос Воскрес» і різні різновиди писанок. І показували, ми хотіли показати, наскільки наша об'єднана Україна, що ми всі разом, що ми поєднали всі розписи і західна, і південна, і північна.
Друге місце та премію 3 тисячі гривень виборов дитсадок номер 9. І по тисячі гривень за третє місце вручили ліцею номер 11 та дитячому садочку номер 13.
Я називаю вас освітянською армією, тому що ви насправді надзвичайно креативні, надзвичайно безкорисливі, згуртовані і дуже сильні, тому що ви, як справжня армія, можете абсолютно все. Немає такого, чого б ви не зробили.
Спеціальні відзнаки учасникам конкурсу встановили заступники міського голови, депутати міської та обласної рад, органи виконавчої влади, приватні особи, установи та підприємства, які обрали найгарніші для себе писанки. За задумом організаторів, виставка мала тривати до 19 квітня, але на прохання ковельчан її продовжили до 23 квітня. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!